Слава Україні! І слава її мужнім захисникам! Вітаю, виноградарі! Сьогодні 17 вересня. Мене звати Віктор Вітомський, я проживаю в Тернопільській області, місто Кременець, і це є Волинський край. Часто мене запитують, чому називається виноград на Волині, тому що Кременець – це є Волинь. Волинь не тільки область Волинська, а займає частину Рівненської, Тернопільської області, так само як Галичина, не тільки Львівська, а й Тернопільська частина і Франківська. Так що більше не запитуйте мене, про чому виноград на Волині. Мене просили зняти про свої технічні сорти винограду, з яких я виготовляю вино. На сьогодні я вам зніму, покажу свій, мабуть, найкращий любимий сорт – це фіолетовий ранній. Це він в мене на арки, він вже давно готовий. Він в мене також є на шпалері внизу виноградника там. Він там і це вже повністю знятий. Ось подивіться, величенькі грона, грона до 700-800 грам є. Є, звичайно, і менші. Він дуже урожайний. По 2-3 гроні тримає на лозі. Частину грон я звідси вже також зрізав. Ну, ви бачите, який тут урожай. Гарні великі грона, ягоди і причудовий хороший смак. Як я вже сказав, частину грон я зрізав і повністю зрізав там в мене, які на шпалері, 4 куща є, і зробив з нього вино. Цей сорт чудовий тим своїми смаками, тим, що він неукривний, і він є не тільки винний, він універсальний. Його люди залюбки купують для споживання, ми самі його їмо з задоволенням. І він в мене вже багато-багато років. Ну, думаю, вже відео я про цей сорт і знімав, і показував, думаю, достатньо. Сорт київський янтарний. Показую кущ, вже повністю звільнений від грон, вже більше 2 тижнів, як він знятий був. Він відрізняється тим, що дуже ранній термін достигання, він на кінець серпня в мене вже був переспілий. І ми з нього зробили, зняли його з куща і зробили чудове, хороше біле вино. Частину врожаю ми, звичайно, також споживали, а частину зробили вино. Зараз я вам покажу його. Ось тут два бутлика 20-літрових.
В одному зроблено первинне вино, чисто сухе, в другому вторинне вино з добавкою цукру. Буде напівсолодке вино. Стоїть вже більше 2 тижнів, рівномірно грає дуже, бродить при температурі 10-12 градусів. У мене тут приміщення прохолодне. Вино виготовляв по своїй технології, яку я вже використовую кілька років. Ягоди відриваю з плодоніжок руками, перебираємо, щоб не було ніяких поганих порчених ягод чи загнивших. Потім передавлюємо руками його і сусло ставлю, додаю піросульфіт калію для того, щоб не потрібні нам бактерії і грибки, які можуть бути в винограді, піросульфіт калію знищує. Пропорція 1 грам піросульфіту калію на 10 літрів сусла. Ніч постояло воно, ранком я віджали його, це вино, додав дріжджі, чисту культуру дріжджів. І ось результат. 2 тижні воно рівномірно, гарно бродить. Ось такий київський янтарний. Слідуючий сорт, з якого я роблю вина, це кишмиш Юпітер американської селекції. Тут частина його в мене ще є на кущі. Ми його тримаємо для власного споживання і сушимо з нього родзинки. Юпітера в мене дуже багато є. 4 кущі на шпалері внизу виноградника. Також 4 є, 5 навіть є прищеп на різних сортах, які вже були зняті, і з Юпітера я також вже зробив вино. Ось воно вже стоїть. Робив по червоній технології, на мезгі настоював його 3 доби. В сусло додавав піросульфіт калію, а коли зцідив сік, додав чисту культуру дріжджів. І ось також воно рівномірно, гарно бродить. Це все зроблено з кишмиша Юпітера. Мене також просили показати Совіньє Грі. Він в мене ще висить на кущі. Міряв брікси на сьогоднішній день 18 брікс. Можна було, в принципі, вже його і знімати, але так як прогноз погоди у нас хороший, передають ще, нехай він повисить в мене на кущі, ще набере більше цукру. Відео про Совіньє Грі в мене вже є на моєму каналі. Кому цікаво, можете знайти, подивитися. І які я вино з нього роблю. Совіньо Грі. І ще один сорт. Не зовсім зрозумілий. Колись я його купляв як мускаріс. Но я вже сумніваюсь в тому, мені один добродій підказував, що це не мускаріс, а київський мускатний. Но факт тому, що він Дуже мені подобається. Ягодки величенькі, гронка в нього до 500-600 грам були. Нагрузка тут, кущ старий, вже давно висить, що камера все передасть. Тут його буде дуже-дуже багато. На сьогодні ще цукру в нього маловато. Він в мене завжди чомусь цукру набирає не дуже добре, но тим не менш вино з нього дуже чудове. І зараз отут я стою під кущом, аромат стоїть тут неперевершений. Запах мускатний, дуже приємний. Як би він там не називався, з нього чудові білі вина получаються в мене. І оцей аромат, цей запах у вині зберігається. Я роблю сухе вино з нього і буду в цьому році також робити. Мускаріс або київський мускатний, хороше біле вино. Я вже в своїх попередніх коротеньких відео показував про такі сорти, як Красень кишмиш і Каберне Кортіс. Вони вже зняті з кущів і вже з них сусло стоїть і чекає виготовлення вина. Роблю з тих вин по червоній технології. На мезгі, на суслі буде стояти 5 діб. А потім буду його знімати, видушувати і робити вино. І ще на арки в мене є такий старий перевірений сорт, як Конкор Руський. Я думаю, він багатьох є. Це давній сорт, ще мічурінський колишній Совєтського Союзу. Ну, він хороший, також має в собі мускат. Гронка в нього невеличкі, но ягодки величенькі, гарні і хороший смак. На сьогодні я міром маю 18 брікс, но ще буде висіти на кущу і хай набирає ще більше цукру. І ще один сорт американської селекції Маркет був ось тут на цьому рукаві, вже знятий, і також виготовляється з нього вино. Поруч тут же в нього слідуючий рукав йде Фронтіньяк Грі. На сьогодні він ще висить. Бріксів маловато, я знаю, він може набрати до 24 брікс, на сьогодні тільки 18. І слідуючі рукави йдуть в мене Леон Міо.
Тут багато рукавів, 6 рукавчиків, урожай великий. Вино від нього червоне, одне з найкращих в моїх умовах. Гроночка в нього невеликі такі, по 100 грам до 200 грам не більше, ягоди дрібненькі. Гронка бувають такі набиті, тісненькі. Вчора я заміряв брікси, 20 брікс має. Думаю, найближчими днями можна буде його також знімати. Його тут в мене досить багато є. І буде з нього також робитися червоне вино. І повільно переходжу ще на останній рукавчик. Ще в мене є такий кишмиш американський спартанець. Робив якось з нього винце. Дуже гарне вино. Смак в нього, присмак якийсь суниці є такий. Це кишмиш безкісточковий. Ну тут його вже в мене небагато залишилось. Проблема в нього то, що він осипається з куща. Також міряв, брікси хороші, 18-20 брікс. Можна з нього буде зробити знову моновино біле. І ще один сорт рахується як технічний піфос. Дивився по характеристиках, мені один добродій його подарив, просто я навіть не знав, що це за сорт. Рахується як технічний, що з нього роблять вино, але якось руки не доходили до нього. Ягоди в нього тверденькі, хрумкі, солодкі, безнасінневий. Насіння в ньому я не бачив. Но вина з нього я ще не робив, тому що він смачний, ми його просто споживаємо, як кишмиш. Піфос. Ну ось, мабуть, і все. Мабуть, всі свої сорти для вина я показав. Любителям вин бажаю не впиватися вином, а споживати його правильно, насолоджуючись ним. Виготовляйте, робіть вина, сухі вина найкращі. Ну ось і все. Робимо вина, но не впиваємось. І все буде Україна. Україна була, є і буде. Бувайте!